Навіть попри воєнний стан, українці не зраджують щорічним традиціям. Так, в Кривому Розі десятки людей зібралися біля однієї з водойм на Водохреще, аби також пірнути та за повір'ям набратися здоров'я на цілий рік. Так людно було на пляжі біля човникової станції близько опівдня. Бажаючих долучитися до водохрещенських купань виявилося вдосталь. Переважно приходили цілими компаніями. Весь процес фільмували на згадку та, звичайно, що робили світлини. Дивувала сьогодні присутніх і температура повітря. Стовпчик сягав подекуди аж 16 градусів тепла.
Добре. Отлично. Тяжко заходити, коли тепло. Коли холодно, дуже, ну, більш-менш легше.
Більшість пірнальників зізнавалися, що вже досвідчені та занурювалися в минулі роки на Водохреще навіть в люті морози. Чому ж пірнають, то деякі не приховують, звикли так, інші – тому що вірять у це велике свято та те, що воно несе.
О, здорово!
Трохи бадьорості набрався після пірнання і Олександр. Чоловік не зраджує традиції вже 3 роки. Каже, спочатку довго на це наважувався. Пояснює, ці занурення неначе стимулюють на якісь звершення. До своєї компанії хоче долучити ще й доньку, але вона поки що ще сумнівається. Єдине, що розчарувало Олександра – надто тепла погода.
Ну, хотілося б морозця такого, градусів 10, снігу, щоб в прошлому году краще було. При морозі тепліше, ніж зараз. Да. Коли сухо, коли немає, то лучше. Ощущаєш себе так. Хтось побачить, хтось теж з друзів теж піде купатися.
Цього року через воєнний стан не організовували в Кривому Розі місць для проведення водохреща. Але на місцях скупчення людей все одно чатували поліцейські, нацгвардійці, військові та рятувальники, аби в разі надзвичайних ситуацій вчасно прийти на допомогу. Це на березі Інгульця, у парку Мершавцева в Центральному міському районі, у зоні відпочинку біля води на вулиці Маршака в мікрорайоні Даманський, поблизу водойми на вулиці Чарівна в Тернівському районі.
В цілому святкування Водохреща на території Кривого Рогу і Криворізького району пройшло без надзвичайних ситуацій. Станом на 15:30 19 січня надзвичайних подій на водоймах району не зафіксовано.
Від рятувальників до чергування залучили 16 чоловік особового складу. Виходили вони на місця в різний час – з 6 години ранку, з 8 чи 9. Найбільше пірнальників спостерігалося саме в парку Мершавцева. Для контролю за ситуацією правоохоронці також вивели додатково 22 патрулі. З їхнього боку так само не зафіксували надзвичайних подій. Вікторія Пінчук, Андрій Яковлів, Перший міський.